Колись я у цій кафешці гуляв. Ну як гуляв, свадьбу грали знайомі. А тепер вона занедбана. Зараз зайду всередину, подивимось. Привіт, друзі! Хочу показати отакі от хащі. Це колись була невеличка кафешка, кав'ярня і в парку Глоби.
Тут я люто обмовився, а вже ж це не парк Глоби, а парк Шевченка.
Зараз вона занедбана і щось з нею не так, щось з нею не гаразд. Мабуть, була пожежа або щось таке. Маленька така кафешка була, але дуже гучна свого часу. Тут воняє. Зараз тут люди влаштували сортир безкоштовний. Це от мені цікаво, це пожежа тут була, чи просто воно від часу так все стало погано. Ну, тут от якраз джерело говін. Це не просто хащі нашого міста, це срачі нашого міста. Друзі, хто пам'ятає, як називалася ця кафешка, пишіть у коментарях, бо я забув, хоча я в ній і був, але якось, я не та людина, яка зазвичай ходить по генделикам, я ж кажу, я тут був тільки по запрошенню, і я не пам'ятаю, як вона називалася. Хто тут гуляв, хто знає історію цього міста, кажіть, пишіть, ставте вподобайки, це теж буде приємно.
Нагадую вам, що у мене є телеграм-канал та інстаграм, там також багато цікавого, тож підписуйтесь. На цім бувайте в мирі. До зустрічі на ютубі.